Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати величезну коробку з іграшками. Давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо з картини. Це ось така картина. Ми її будемо розмальовувати по номерах. Ось тут такі номерки є і фарба з кісточками. А ще тут є у нас отаке тісто. Ліпи та грай. Містер тісто, ліпи та грай. Ось так. Тут 25 штук кольорів. Так, що ж в мене тут ще є? Що це, я не знаю. Ну, це диво набір. Давайте подивимося, що ж це. Так, задекоруй свій унікальний нічник. Про все будуть окремі випуски. А про картину з алмазиками дивися у другому випуску. Всі цікаві речі обирай тут. Це український бренд, вона мені їхала з Одеси. Там маса цікавих іграшок та ігор.